Судді тепер не в тему запізнюються.
Судді на перекур пішли.
А якраз коли буря, що треба все скорше встигнути заграти.
Так. Судді в суді.
Страхувати один одного, ближе до одного один одного. Судді, та що тянете, так, блядь, зараз буря буде. Це не смішно. Блядь, це ми грали, блядь, зараз першої минути. Це зараз не є, давай.
Хто грає?
СВАЛЯВА та й Рух.
Петя ближче. Антон не приліпнутий на лінії. Пішли.
Де Тимофій, де?
Робі. Рома, де? Добре, вперед. Рухайся вперед.
Тимофій твій, Балушка середина.
Тьома середині. Тьома середині. Не виводься, дай пас середину.
Добре, добре, добре.
Вперед. Фільо, корпус. Корпус ходи.
Пуст.
Грай! Даня, лізь!
Корпус, корпус. Умнічка. Стій, Балуха, стій.
Ближе, Робі! Робі, ближе!
Тимофій під нього, Тимофій відкритися.
Так не приїдуть! Бери, Даня, лізь! Та лізь, не бійся!
Роман!
Тимофій, біг.
Ближе, Тьома!
Спокійно!
Даня, бий! Ну ближе подойди, та бий!
Роман, ти перший маєш бути на м'ячі,
У
Твій, Робі.
Рома!
мене три просмотри, а у тебе один.
Робі, не боятися!
Добре, я радий. Мені ліпше.
Ти був перший на м'ячі! Тьома, Тьома, відкрийся!
Чи теж 1-0 програє.
Тьома, грай!
Йди, Роман, йди, йди, йди!
Робі, грай, не уступай йому!
Став корпус! Умнічка!
Грай! Що? Ей! А що?
Йди вище, йди в край.
Ну що тут штрафний? Що малий сковся?
Проси 5.
Та як, малий сам ковзає в штрафний дає? Ти можеш що давати?
Дальня штанга, бачиш, там наших багато.
Куди нас? Подкат.
Там Давид, той.
Антон, уважний будь! Грай, Даніель, бей, вон м'яч! А тепер? Добре, пас, Тьома! Середину йди.
Є вже. Данило, чуть сюди! Давід, граєш до кінця там з гравцем. Твій, Даня!
Саша Попович, грай! Саша! Не спіть! Ближе! Робі, ближе!
Проси, проси до нього, проси до нього.
Пресингуй! Ближе!
Здорово.
Що ти, Даня, так пресингуєш?
Грай, Полошка є. Собі, собі.
Ноги можна не забирати. Не забирай!
Собі, собі.
Отак! Не забирайте ноги!
Роман, дивись, дирочка.
Тьома твій! Тьома, грай! Даня, грай! О! Саня, забігай! Тьома, та дай йому низом у розріз! Так дай йому пас у розріз!
Роман, дивись, зона. Тимофій, бігати туди.
Робі, уже! Уже! Твій м'яч! Твій м'яч!
Зупини, зупини.
Принимай його! Ще! Добре! Даня, грай! Грай! Ти ногу не забирай мені!
Тимофій, то треба собі приймати.
Тьома, корпус! Корпус! Грай, Тьом! Та не бий у себе! Візьми м'яч!
Працюй, Роман, працюй! Ти вище, Давид, твій, Дава! Твій, Тимофій, чому не підходиш? Став корпус.
Тьома, не бий у себе перший м'яч у касання!
Данило, сюди підходь, вужче зараз. Рома, не треба, за спину тікай. Та в ноги!
Саня, йди! Пас! Пас! У Саня пас!
Вже Давід є!
Даніель, розвернися! Тьома, грай!
Хорош, Павлушка, дуже добре.
Лазарик пішов! На, Філіп! Бери, Вов! Артем, быстро назад! Антон! Вперед! До м'яча! Саня до м'яча! Добре! Ай. Саня ближе! Грай! Робі, грай! Добре, молодець! Даня не доігрує, а ти доігруєш, молодець.
Ширина, Тимофій.
Тільки м'яч Робі.
До м'яча, до м'яча!
Молодець, Робі!
Став корпус. Умнічка.
Бійся, бій! Бійся! Куситься! Артем, не обертайся спину до ігри!
Роман, йди. Просто. Здорово.
Петя, грай!
А запусти Рома, Роман бігти.
Петя твій! Петя твій! Вова, чому ти так далеко? Вова! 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 Чому ти так далеко? Я сказав, вот тут ігроком!
Павлушка чуть нижче, Роман, ти атакуєш, атакуй зразу. Ближче, Тимофій.
Двоє! Один удар гол!
Ближче, Дава.
Один удар гол!
Вот, де?
Поля! Артем! Саша! Даня! А ну бігати! Що це таке? Що ти за піском ходиш?
Ще Данило.
Бігай давай!
Нічого, нічого, назад! Добре було!
Дай балончикові!
Ближче, Роман!
Рухайся!
Тимофій, підходь туди! Твій Дава, собі! Собі! Нічого!
Вова! Вова, ти дальтонік? Ти розумієш, у нас білі! Не жовті! Білі! Не білі! Повторюю тобі! Ще раз! Артем, ти що став?
Артем, давай рухайся!
Ти Балуха! Ще, ще Балуха!
Пас! Ну Тьома, тормози, пас, Артем!
Гравців розберіть!
Я тобі казав за перше, дурачися, зараз там удар корпус середини поля!
Балушка нижче! Балушка!
Там міг і мити!
Давид в нього!
Ви не дурачися! Філо, сідай! Боїшся, сідай, ти так не ходи. Боїшся, сиди тут на заміну. Це боїшся. Треба у нас сказати, я собою, я би то не Я це не
Де Тимофій? Де Роман? Ромчик, приймай м'яч, будь ласка.
Робі вперед, будь добрий! Робі, не сюди!
Сам! Довго!
Робі, не сюди, я казав пас! Що там мені руки, Саня, ти з ким? Де жовтий?
Молодці!
Тумас, хлопче! Хто в нас лівий защити?
Давай ще, Роман, зразу атакувати!
Дурачися дали там!
Бігти в нього! Підходь, Тимофій! Право буде пас! Тимофій, право буде пас, ти вже мав читати. Сам, сам, собі!
Що став?
Ти, Роман!
Оці мало злості йшли.
Нічого, нічого, Тимофій, добре, Ромчик нижче!
Є стихника!
Тимофій чуть нижче, твій м'яч. Умнічка! Балушка, не кидайся, не кидайся! Умнічка, ще граєш! Хорош! Браво, Балуха!
Костя, вставай. Не пільося тут, а бігай.
Бойка.
Робі, держи своє місто.
Там, одне.
А я ще
Пас! Пас край! Край пас, бляха! Краю пас! Удар поворот!
Ти поняв?
Що?
Та й так, і удар по воротам.
Що? Ці уці, блін.
<laughs> Ще вірус.
Ну давай, дощ, та я не буду знімати. З білими і так я наго знімаємо. Він дуже класний. Бо я знімав більше за нього, та ще добре. Ми знімаємо однаково, він це зробить, що я знімав ще дві гри.
То є
Твій, Макс, твій!
Зараз буря, та я не знімав ті дві гри. Знаєш, як буде файно?
Ні, то знімаєш там.
Ні. Все поле не знимай. Що ж Віталію? Кой буря, та не може знімати. Ми не знімаємо.
А, то типу так. Що не можна?
Давай не зупиняємося, гравців розберіть!
Та ну я знімати. Та і все. То поле буде знімати утки, і все ні. Бо все там не видко, а на полі я не буду стояти з цим. Воно б'є, а типу не.
Твій, Тимофій, в нього йди!
Молнія.
Твій, Ус!
Ти не вбив? Коли казав така?
Той раз, знаєш, була буря, як у Костя був.
Йди, Макс, йди! Йди помилиться!
А ми все на поле не знімали, доки була буря.
Так то не поза того.
За того, що буря була, що гриміло.
Або за того, що дощ падає.
Та той з зонтиком може стояти дощ.
Поза того, бо сильний дуже дощ.
Ну так та все одно з буря буде дощ сильний. Ай.
То не буде зараз, споримося?
Так і буде буря, то буде дощ сильний.
Ні, то вже то не, ну поки не буде то Ваня. Або ви якраз знімаєте, то через півгодини має бути дощ. І то 40%
Ну, мені не все одно. Це либить з того, що я знімав ще дві гри. Хоча він більше знімав.
Хорош!
Та нема! Через аут! Спокійно прижимай!
Устік, не можна назад так кидати аут. Я підказую за спину, а ти назад кидаєш.
Пас!
Не викидуйся, спокійно. Твій балуха!
Отак, давай, поджимайте її!
Устік зрозумів, Уст? Нічого страшного, все нормально, давай, тільки не повторюй таких помилок. Ромко! Давай.
Добре, добре.
Ромчик, старайся в ту зону між двома захисниками, в той коридорчик, добре? Давай, нічого, нормально.
Так, підходимо. Тома, туди все.
Ти нижче. Твій, Тимофій, твій!
Корпус коней. Спокійно, розкинь, розкинь.
Дивись на м'яч!
Не, туди, не туди.
І забирай, забирай, вот, ще!
Не в корпус, це величезний корпус, покладь свій корпус му.
Умнічка, твій Устим.
Добігай. Добі, не бійся, грай.
Скоро кидай, Санька!
Назад!
Саша пішов! Христо по краю, розганяйся!
Данило! Данило, страхуй!
Розганяйся! Тьома, Тьома! Пробий! Добре, добре, давай, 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 ще піджимайте!
Пауза, дихаєм!
Саня, здорово!
Ще купа часу, давай.
Петя, дві не дай! Хорош! Тьома, вкрийся! Костя до м'яча!
Де Макс?
Вова, грай! Вова, грай! Не бійся!
Ще, Макс, ще! Оу!
Грай!
То вільний удар, тут прямим не можна, треба розіграти.
Не можуть бити з одного касання.
Дай пас.
Тьома, наша стінка, сюди. Він не може бити з прямого.
Реф, вільний чи штрафний?
Давай, давай.
Там не рука.
Не було руки.
Ні, ні, все. О, на добиванні!
Скоро.
Пхайте ножку!
Скоро дай.
Назад, Тимофій, твій м'яч, твій!
Тьома, граймо! Костя, грай! Давай, включайся! Не відхиляйся! Іди, Саня! І удар! Молодець, добре, здорово! Костя, не відхиляйся!
Роман, давай вперед зараз, не треба так!
Петя, головне не промаз, назад ближе, страхуєш Петю.
Рухаємося спереді, відкриваємося!
І м'яч. Вова, де ти опять?
До м'яча. Ти, Макс, де? Макс, швидше там маєш бути!
Вова, скільки раз повторювати, ти з ним граєш?
Тимофій, Устим чекай, хай поміняє.
Давай, Тьома, йди. Саня, пішли вперед, давай! Давай, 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 мікс не здає страшного, давай рухайся. Грай!
Грай, Рома, грай до кінця.
Не вище. Саня, грай. І пас.
Ще, Дава.
Добре, дальше розвертай.
Ще, ще вставай!
До м'яча!
Умнічка! Балушка, не відвертайся, не бійся!
Ей! Тьома, спокійно покладь. Дай м'яч, Назік, скоренько.
Хлопці, та дивіться трошки на м'яч. М'яч біля вас, ви по ногах лупите.
Добивка!
Дава, ставай стінку до них.
Нет! Чого по бокам? Станьте вперед! Станьте перед воротарем!
Ромчик, уважно.
Попадай! Можеш щочку, попади. Перекинь стінку під перекладину. Ну, подавай! Та подай!
Спокійно! А то не передача!
Сідай, Робі!
Хорош, Дава!
Робі! Робі! Ти знову програв!
Балошечка!
Знову Робі ти програв!
Чіткіше ту передачу, щоб він зразу собі прийняв і пробив. Трошки така каряшечка була. Нічого, молодець, супер. Давай не зупиняємося.
Робі не тягне, конечно. А що за прийом?
Через зад, через зад, через зад. Вот. Можна просто. От і все, Дава, відігрався і не мучиш себе.
Да, дай мені тумбочку.
Іди, Саня!
Балуха, страхуєш!
Ну! Здорово! Тинкай, здорово!
Тумбочку?
Молодець, Тинкай!
Ден є, Ден є!
Прийми.
Твій Роман.
Та Робі, бляха, твоя муха!
Собі, собі, не зупиняйся! Не зупиняйся! Сам, сам! І бити! Браво!
Фільо, вставай!
Молодець, Ромчик, нічого! Грай, Устим!
Робі, сідай! Ліво защитник. Я знав, що ти знаєш, що...
Устим є!
Робі, сідай!
Супер! Вперед рухайся!
Нападай!
Рухайся з м'ячем! Давай, йди вище! Давай є!
Сідай. Хорош, вот так.
Добре, добре. Супер, Ромчик, молодець! Браво, Данило! Підходь сюди! Зупини! І два! Пойдет!
Ближче, Роман, йди в нього! Забирай м'яч! Ще! Ближче, Дава! Дава, підходь, помагай йому! Браво, Ромчику, молодченка! Назад!
Даня! Ну, ти, Сань. Ну, і у дальній кут! Хорош! Здорово, Тьома! Давай, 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 сейчас!
Зупинилися, пацани! Давай не зупиняємося, граємо!
Не беруєш косту? Давай, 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 часу є! Давайте! Вище, Санька!
Друга, Максим є!
Даня, пойда! Ну, давай, давай, давай! Петя, страхуєш!
Рухайся з м'ячем, Дава! Вільну зону, рухайся, рухайся!
Тьома ближе! Санька, страхуй завжди! Тьома ближе!
Дом друга, Денис є! Вот!
А нет.
Нижче!
Саня! Ти свіжий! Включайся!
І Роман! Став корпус, став корпус, найде!
Молодець, Санька, сюди, Даня, ближе!
Даня, сюди підійди, Даня, сюди, вуще, вуще, вуще.
Ближе, ближе! Саша, включайся в гру!
Продовж вперед.
Твій, Даня! Вот так, з'їв, молодець! Пас! Ну!
Ближче, ближче, Макс, не кидайся, м'яч, м'яч.
Нет! Пас, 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 Саша!
Грай, Макс, вперед.
Добре, Санечка, давай, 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 малий, супер!
Спокійно, ти один і вперед. Умнічка, грай.
Аут, аут, Арсен. Чисто аут.
Я, якщо фішка не повністю вийшла.
Даня, кидай. Саня, забігай.
Тимофій, слідкуєш, Дава чуть нижче, щоб тебе м'яч не перелетів.
Корпус, Тьома, Тьома, коти корпус! Вот так, із розворота. Ну, попадь. Ти, Вова. Санька, розумно. Не! Ну не так!
Вибивай! Тимка, цепляйся! Сашку давай! Сашику давай! Тьома, помагай! Даня, помагай, Дань! Тьома по себе, сохраняй м'яч! Не подбивай, сохраняй м'яч! Петя! Тьома, з корпус! Спокійно, пас! Не спіши, Даня, ще пас!
Ти, Роман, ти в нього!
Назад!
Ближче! Ближче, Балуха!
Петя грає! Петя розворот!
Твій Балуха! Роман, до четвертого! Читай, Тимофій, читай!
Данька забігай, Даня забігай!
Ні!
Пас! Пас! Ну! Є! Здорово! 3-2, бери м'яч! Ще час! Молодці, дальше! Давай, давай, давай! Хлопці, ще є час, давайте! Ви там можеш грати, там ні страшного нема, давай! Данечка, поджимай, Данька!
Вперед, Макс, швидше!
Пресингуй! Вони ошибнуться! Бій, Петя! Хорош!
Роман, ти на м'ячі маєш бути!
Сашка наш! Данька туй! Даня!
Ти вниз, вниз, собі обігруй його.
Не дай, не дай себе без.
Обігруй, обігруй, дай, Роман. Все, Давид є.
Давай, давай!
Давай, грай. Добре, Дава, нижче, тут шостий номер. Макс, вот гравець.
Кать, в серединку давай борися!
Балуха чуть нижче, розраховуй на м'яч.
Сашику йде! Санька йде!
Та ну.
Блін! Молодці! Здорово, давай ще! Супер, супер, давай!
Гравець, Дава!
Подай на Тьому!
Тимофій, граєш високим, Тимофій!
Санька, на Тьому подача!
Граєш ти з високим.
Тьома, не забирайте голову!
Роман, уважно. Роман, твій.
Ну, бий!
Нього!
Данька вниз! А не в висоту!
Пауза! Роман, вперед зараз.
Перший м'яч! Розверніться, урайте перший м'яч!
Там на лінію собі. Данило, вужче зразу! Вужче, всередину! Роман, до м'яча, виграти м'яч!
Та Вова, блін!
Давай назад!
Даня, тоже, вперед, тоже! Петька, розворот! Давай, Сашку, грай!
Голова, Устим!
Сашка, грай! Подякували за його, молодці!
Подякуйте за гру.
Дякую, гарно.